Коротенько все, що я хотів сказати. Шановні ужгородці, шановні закарпатці, шановні українці, ми маємо бути спокійними. Хто виявляє бажання, приходить в військкомат, записується, ми ведемо список, він оставляє свій номер телефона, свою адресу, і в разі необхідності ті люди будуть оповіщені в першу чергу. Зброя, як тут стояло питання, що будемо когось озброювати, зброя лише для тих, хто служить у Збройних силах України і тих, хто прийде в разі оголошення мобілізації. З керівниками правого сектору, народної самооборони в нас відбулися зустрічі, ми обговорили, є загальне спільне розуміння, ми готові з ними співпрацювати, тому що ми розуміємо, що з таким духом, з таким патріотизмом, з такою сотнею ми переможемо всіх, але тільки в межах того чинного законодавства, яке є. Зброю роздавати у військовій частині всім бажаючим ми не будемо. Тільки тоді, коли на це буде відповідне розпорядження. Ви повинні до цього поставитись з абсолютним розумінням. І той запал, який зараз є, дайте зброю, ми підемо, нас це дуже тішить. Але ми все зробимо. Є керівництво Міністерства оборони. Вчора призначений начальник Генерального штабу генерал-лейтенант Куцин Михайло Миколайович, родом з Закарпаття, з Берегівського району. І от, власне, це коротенько все. А якщо би та небезпека насправді прийшла, то дозвольте мені сказати такими словами російською мовою. Наше дело правое. Враг будет разбит. Победа будет за нами. Слава Україні! З нами Бог!